Добрий день! Вітаємо вас на каналі Киць Киць Киць. Сьогодні ми з моїм другом Бодією будемо знімати відео про ось такий магічний шар. Ось і він. У нас ось такий магічний шар. І ми будемо показувати, як він працює. Якщо його хлопнути, разом отако скласти сильно, він буде світитись. Але якщо його скласти ось так обережненько, то він світитись не буде. Можна його підкинути, він розкриється. Ось так, бачите, він розкривається. Але коли ми його ловимо, він світиться. Або ж, дивіться, якщо його, зараз він перестане світитись, якщо його кинути на підлогу, він складається в отаку кульку і починає світитись.
Как будто микроб какой-то.
Угу. Наче чарівний. Тому ми його не назвали чарівний шар.
Да. Ну да.
Зараз ми вам будемо показувати, як в нього можна гратися. Його можна, ось так, дивіться, отако перекидати один одному. Є така гра, перекидати один одному, щоб він не засвітився. Тобто, дивіться, щоб не засвітився. У Боді він засвітився. А треба так зловити. Накинь. Зараз чекай, він перестане світитися. Він зараз, Бодя, е, кине мені м'ячик, тільки коли він перестане світитись. Дивіться. Його треба так спіймати, щоб він не світився. У нас поки що не виходить. Ми ще не тренувалися його так кидати, але так можна. Друга гра з цим м'ячиком. Його можна, це на одного гра, на двох або на трьох. Коли він перестає світитись, ми його закриваємо обережно. Підкидаємо і маємо зловити в розкритому виді або отак. Отак, щоб він не до кінця закрився, щоб лампочки не хлопнулись один об одну. Бо дивіться, бачите, тут такі лампочки, і коли вони хлопаються один об одну, вони світяться. І тому сам м'ячик світиться. І щоб він не засвітився, нам треба ось так скласти його, підкинути і зловити так, щоб він не засвітився, і щоб він не впав на підлогу. Ми зараз з Бодю вам продемонструємо, як це буде виглядати вдвох. Втрьох ми не зможемо, у нас немає третього асистента.
Да.
Дивіться, ми беремо, ми беремо м'ячик, і я підкидаю його, але я його трошки в сторону буду підкидати, щоб він прилетів в Боді. Але він має його так зловити, щоб він не засвітився. Бачите, у нього не виходить, він засвітився. Але це треба вчитись. Тепер він мені буде кидати, коли він перестане світитись. Коли перестане світитись. Він перестане світитись, і тоді він мені буде його кидати. І так треба по черзі. Зараз лампочка перестане світитись. Все. Тепер він мені його кидає. І він у мене не світиться. Бачите, він лампочка у мене не зіштовхнулась. І тому так. Ось такий він виглядає. Оцієї телемпучки тут не має бути, він трошки зламався у нас. Це наш піддослідний, він ще давно у мене у нас є. Тому він трошки теліпається, але насправді він виглядає ось так. Ми закінчили обзор про м'ячик. Всім до побачення.
Я, я хочу сказать, что еще он может сломаться легко, но
Його легко полагодити.
ничего, все равно он будет работать.
І його легко полагодити. Ми закінчили обзор про чарівний м'ячик. Всім до побачення. Добрий день! Вітаємо вас на каналі Киць Киць Киць. Знову. Ми з моїм другом Бодією сьогодні будемо знімати обзор на ось такий олівець. Бачите? На ньому ось намальовані покемони. Якщо не знаєте, хто це такі, подивіться мультик про покемонів. І бачите, на ньому така штука. Якщо його перевернути, тут будуть сипатися маленькі кристальчики. Ось, бачите, сипляться. Маленький, це як олівець, маленький пісочний годинник. Зараз я покажу вам, як він пишеться. Пише. Дивіться, зараз. Дивіться. Дивіться, зараз. Ось у нього оця штучка є капачок. Ось, бачите, вона так відкривається. Ось так. Береться ось блокнотик. І він пише ось так. Бачите, ось так він пише. Він ось так пише. Ось, бачите, такий. Ще тут такий звук. Чуєте, дзеленчить. Дзеленчить ось так. А це оці, оцей пісочок дзеленчить. Дітям, особливо меншим, на перший клас, може дуже сподобатися. Бо на уроці воно дзеленчати не буде, коли отак писати. Але на перерві вони можуть ними гратись. Він відраховує тридцять секунд. Вони ним можуть навчитися рахувати. Тобто вони рахують до тридцяти. А він сипеться.
Лиса into the party.
Добрий день! Вітаємо вас знову на каналі Киць Киць Киць. Сьогодні ми будемо робити шипучку. Нам для цього знадобиться миска, лимонна кислота та, та харчова сода. Ми беремо миску, набираємо в неї води. Небагато, щоб шипучка не вийшла за краю, трошки десь отак. Беремо лимонну кислоту, відкриваємо. Ну, можна взяти порошок лимонної кислоти, можна лимонку взяти. Це за бажанням. Наливаємо лимонку, потім беремо соду, сипемо, і воно шипить. Чуєте? Шипить. Чуєте? Ось це називається сполука соди, лимонної кислоти та води. Потім воно стає ось таким, сода розчиняється, бо тут лимонна кислота, вода зеленіє. Це можна спокійно виливати в раковину. Тут далі треба буде промити миску, але нічого.
До побачення! Сьогодні ми вам показали, як зробити шипучку із води, соди та лимонної кислоти. Всім до побачення! До зустрічі в наступних випусках. До... Всім добрий день! Знову вітаємо вас на каналі Киць Киць Киць. Зараз, як в минулому випуску, ми будемо робити шипучку. Минулого випуску вона була біла. Цього випуску ми постараємося зробити коричневу з додаванням кориці. Нам потрібна ті самі складові: миска, лимонна кислота, харчова сода, але ще нам потрібна кориця. Будь-яка, або можна такий чорний порошок. Ми, як, за, як в справжній шипучці, набираємо водички, беремо корицю, сипемо корицю, воду, ну, отак, ну, сипемо корицю, далі лим, лимо, лимонну кислоту, сипемо соду і бачите, шипучка стає коричневою. Трошки додаємо лимонної кислоти, вона у нас закінчилась, і трошки соди. Бачите, вона стає коричневою. Якщо помішати, вона буде, бачите, такою. Бачите, тут будуть бульки. Такого коричневого, бачите?
Какашечного цвета.
Та-да, типу того. Зараз мій друг Водя знімає, тому його нема на відео. Ось, бачите, вона така буде, якщо піднімати, такий порошок. Ось, потім руки треба буде помити.
Обязательно.
Да, бачите, ось так воно буде виглядати. Ось, бачите, бачите, раковина потім буде брудна, але нічого, вона відмивається. Поки я люблю співати, я просто прибираю мисочку, будемо співати. <laughs> Перший крок назустріч сонцю я зробив, коли тебе зустрів. Перший крок назустріч сонцю я зробив, коли тебе зустрів. Бірюзовий саксофон лунає гучно, ти кусала мої плечі, а й